Психіка людини – це цілий всесвіт, повний загадок, прихованих механізмів і дивних явищ. Ми знаємо про деякі розлади, чуємо про них в медіа, бачимо в кіно. Але чи задумувались ви коли-небудь, наскільки глибоко і складно все це влаштовано? Уявіть собі величезний айсберг. Видима частина над водою – лише маленька частина всієї картини. Що приховано у глибинах під поверхнею? Які психологічні таємниці ховаються там, де ніколи не проникає світло? Сьогодні ми розпочинаємо мандрівку до самого дна, проходячи шар за шаром, розкриваючи таємниці людської психіки, від звичайних проявів до найглибших і найдивніших її куточків. Рівень 1. Небо. На поверхні психологічного айсберга знаходяться розлади, про які ми чуємо найчастіше. Вони добре помітні, часто обговорюються, але від того не стають менш серйозними. Саме звідси ми починаємо занурення. Обсесивно-компульсивний розлад ОКР. Уявіть, що ви не можете вийти з дому, поки тричі не перевірили двері. Чи ви постійно миєте руки, бо вірите, що в них мікроби, які несуть небезпеку. Ці повторювальні нав'язливі думки та її дії – типові прояви ОКР. Людина розуміє абсурдність ситуації, але нічого з цим не може вдіяти. Це постійна тривога, що змушує жити в пастці власних ритуалів. Дисморфофобія – це не просто незадоволеність своїм зовнішнім виглядом. Людина з дисморфофобією впевнена, що має страшні дефекти, навіть якщо їх немає. Вона годинами стоїть перед дзеркалом, уникає соціальних контактів, іноді навіть іде на операцію, що зовсім не вирішує її проблеми. Психологічний біль тут часто сильніший за фізичний. Депресія – це не просто смуток, а стан, коли все втрачає сенс. Світ навколо стає сірим та безрадісний, і навіть прості щоденні справи здаються нестерпними. Це не лінь, а глибоке хронічне відчуття порожнечі, яке висмоктує з людини всі сили і бажання жити. Депресія часто прихована за усмішкою та мовчанням, що робить її ще більш небезпечною. Безсоння. Сон – важливий ресурс, без якого неможливо нормально функціонувати. Тепер уявіть, що кожна ніч – це битва зі сном. Ви втомлені, але мозок не вимикається. Думки кружляють у голові, а сон не приходить. З часом хронічна втома руйнує не тільки фізичне, а й психічне здоров'я, відкриваючи двері ще глибшим проблемам. Розлад кошмарів. Всі ми бачили погані сни, але уявіть, що нічні жахіття стаються регулярно. Людина з цим розладом боїться засинати, бо знає, що ніч принесе новий страшний сюжет. Це вічний цикл страху, який може призвести до виснаження та тривоги, що переслідує навіть у світлі дня. Сонний параліч. Уявіть себе на межі сну та реальності, коли ви не можете рухатись чи говорити, але чітко усвідомлюєте все, що відбувається навколо. Це жахливе відчуття безпорадності часто супроводжується галюцинаціями. Людина може бачити темні фігури, чути дивні звуки, а страх стає просто паралізовуючим.
Соціальна тривожність – це не просто сором'язливість, це глибокий паралізуючий страх бути відкритим або засуджений іншими. Будь-яка соціальна взаємина перетворюється на справжнє випробування, і людина воліє ізолюватися, ніж пережити цей нестерпний страх. Ці поверхневі симптоми – лише перший погляд на те, що ховається глибше. Наступний рівень покаже нам, що реальні причини набагато складніші та загадковіші, ніж здається. Рівень 2. Верхівка айсберга. Саме тут розташовані розлади особистості та незвичайні синдроми, що формують фундамент нашої психіки та її реакції на світ. Істеричний розлад особистості. Це не просто драматичність або гіперемоційність. Люди з ІРЛ шукають уваги будь-якою ціною. Надмірна емоційність, театральність, спокуса, навіть маніпуляція. Їхня поведінка змінюється залежно від публіки. І все це – крик по допомогу про нестачу внутрішньої стабільності. Шизоїдний розлад особистості. Замкненість, відстороненість, емоційна холодність. Шизоїдна особистість уникає близьких контактів, живе у своєму внутрішньому світі. Їм здається, що інші люди занадто хаотичні, занадто вимогливі. Вони не асоціальні, просто комфортніше почуватись самотньо. Нарцисичний розлад особистості. Бажання бути особливим, обожнюваним, але за цією ширмою ховається глибока вразливість. Люди з цим розладом живуть у постійній боротьбі між ідеальним образом себе і страхом бути нікчемним. Їхній гнів, зневага чи маніпуляції – це захист, а не зло. Синдром Аліси в країні чудес. Реальність спотворюється, людина бачить предмети меншими або більшими, ніж вони є насправді. Власне тіло здається деформованим, це може бути симптомом мігрені, епілепсії або психологічних епізодів. І так, це не вигадка, це справжній нейропсихічний феномен. Опозиційно-викликальний розлад ОВР. Це не просто впертість або підлітковий бунт. Людина з ОВР систематично відмовляється підкорятися правилам, сперечається з авторитетом і провокує конфлікти. В глибині це відповідь на відчуття безсилля, травму чи спробу відстояти контроль над власним життям. Агорафобія – страх відкритих просторів. Насправді це страх опинитися в місці, де важко втекти або отримати допомогу. Метро, торгові центри, натовпи стають пасткою. Агорафобія ізолює людину від світу, змушуючи ховатись у безпечному куточку, де немає свободи. Прикордонний розлад особистості ПРЛ. Емоції як шторм, в одну мить обожнювання, в наступну ненависть. Людина з ПРЛ має нестабільні стосунки, сильний страх покинутості, саморуйнівні імпульси. Це боротьба між бажанням близькості і глибоким страхом бути знищеними через неї. Синдром голови, що вибухає. Перед засинанням людина раптово чує гучний вибух, гуркіт чи постріл у власній голові. Але це не зовнішній звук, а дивний нейропсихологічний феномен. Він не небезпечний, але викликає паніку. Психіка подає дивний сигнал, чи то про перенапругу, чи то про глибоку втому. Шизотиповий розлад особистості. Дивна мова, ексцентричні поведінкові патерни, магічне мислення. Людина з цим розладом живе ніби в паралельній реальності, повній дивних переконань і страхів, але вона відчуває себе чужою в цьому світі, і це відчуття ізольованості може бути найболючішим. Наступний рівень ще глибший.
Рівень 3. Занурення. Батьківське відчуження. Це не психічний розлад у класичному сенсі, але його наслідки катастрофічні. Один з батьків маніпулює дитиною, змушуючи її відмовитись від іншого. У дитині виникає викривлена реальність, де любов замінюється страхом і відчуженням. З часом це трансформується у тривожність, довічну недовіру і глибокі травми прив'язаності. Клептоманія – це імпульс, який людина не може контролювати. Вона може навіть не потребувати речі, яка забирає, це акт несвідомого вираження тривоги, стресу або почуття контролю. Суспільство таврує, але за дією крик про допомогу. Людина просто робить крадіжку не для вигоди, а тому, що не може це не зробити. Шизофренія – це розлад, що змінює сам спосіб сприйняття реальності. Галюцинації, маячення, дезорганізоване мислення, але ще страшнішим є соціальне клеймо. Люди із шизофренією часто залишаються наодинці зі своїми демонами, не маючи підтримку. А всередині страх, ізоляція і втрата себе. Румінаційний розлад – це нескінченне жування не лише думок, але й буквально їжі, особливо у дітей, які переживають психічну травму. Вони можуть повертати їжу знову і знову, наче психіка хоче переварити не їжу, а стрес. Це розлад пов'язаний з депривацією, тривогою та потребою в увазі. Дисоціативний розлад ідентичності. Раніше відомий як множина особистостей. Це не вигадка кіно, людина справді може мати кілька «я», кожний зі своїми спогадами, голосом, манерою, поведінкою. Це глибока відповідь психіки на травму. Синдром Туретта – це неконтрольовані тики, моторні і вокальні. Вони можуть виглядати дивно, але людині з Туреттом важко стриматись. Іноді це відбувається на тлі емоційного напруження, а іноді зовсім без причини. Рівень 4. Дно. Цей рівень темний. Тут ми спотикаємось з розладами, що кардинально змінюють саме сприйняття реальності, затирають межу між особливістю та світом. Це не просто психічна нестабільність, це існування в паралельному, часто лялечному світі. Синдром Капгара. Уявіть, що ви дивитесь на близьку людину і впевнені, це двійник. Виглядає як мама, говорить як вона, але ви відчуваєте це обман. Люди з симптомом Капгара впевнені, що близьких підмінили. Психіка розриває зв'язок між розпізнаваним обличчям та емоційною реакцією. Це розлад не довіри, а руйнування реальності. Синдром Фреголі. Тут навпаки, все навколо один і той самий переслідувач у різних обличчях. Людина вірить, що незнайомці – це одна і та сама особа, яка змінює вигляд. Це маячний стан, в якому світ наповнюється загрозою. Постійне відчуття стеження і небезпеки спалює людину зсередини. Абулія – це не просто втома чи лінь. Абулія – це повна втрата волі. Людина не здатна прийняти рішення навіть найпростіше – встати з ліжка, заговорити, поїсти. Свідомість не порожня, вона паралізована, і ця безпомічність викликає біль, що не видно ззовні. Боантропія – один з найрідкісніших психозів, переконання, що ти тварина, найчастіше бик. Людина може повзати, їсти траву, імітувати поведінку тварини. Це найглибше розщеплення між образом себе і реальністю, що часто виникає на фоні глибоких психічних епізодів чи травм. Синдром Діогена. Людина накопичує мотлох, живе в антисанітарії, відмовляється від допомоги, але це не просто неохайність, це форма самозахисту. Людина замикається в своєму світу, де речі стають бар'єром від зовнішнього болю. Найчастіше вражає літніх людей із глибоким емоційним вигоранням.
Синдром Стендаля. Психіка ламається від наміру краси. Людина, спостерігаючи мистецтво, архітектуру чи природу, може відчувати тривогу, запаморочення, навіть галюцинації. Краса замість насолоди викликає страждання. Це розлад на межі чутливості і перевантаження емоційних систем. Нарколепсія. Людина раптово засинає посеред дня, під час розмови, їжі, навіть за кермом. Але нарколепсія – це більше, ніж просто сонливість. Це розлад контролю над сном, при якому стираються кордони між сном і реальністю. Людина не в змозі втриматись в поверхні свідомості. Рівень 5. Безодня. Тут починається територія, де розлади перетворюються на щось майже надприродне. Ці стани виглядають так дивно, що іноді здаються вигаданими. Але вони реальні, і вони лякають не лише тих, хто їх переживає, а й саму уяву. Клінічна лікантропія. Уявіть, що ви переконані, що перетворились на вовка або іншу тварину. Це не метафора, це абсолютна впевненість, підтримана галюцинаціями, запахами, навіть звуками. Лікарі фіксували випадки, коли люди гарчали, бігали на чотирьох і кусали себе. Це спроба психіки повністю втекти від реальності. Апотемнофілія. Людина відчуває, що якась частина тіла зайва, чужа. Вона мріє про ампутацію. Це не бажання уваги, це глибоке нестерпне відчуття розриву між образом тіла і реальним. Деякі настільки страждають, що йдуть на самостійні спроби травматизації. Це крик про інтеграцію себе. Люди хочуть стати інвалідами. Патологічна аутофагія. Людина буквально їсть себе, кусає, жує, пошкоджує власну плоть. Це форма екстремального аутоагресивного поведінкового розладу. Часта причина – важка травма або глибока дисоціація. Людина просто хоче з'їсти себе. Пірофілія. Патологічний потяг до вогню. Це залежність, коли людина отримує задоволення від погляду на огонь. Синдром Трумана. Людина переконана, що живе в реаліті-шоу. Всі навколо актори, все сценарій. Це маячне сприйняття світу як вистави, де вся реальність – постановка. Людина шукає камери, випробує інших, намагає вирватись, але вирватись може лише зсередини. Синдром Котара. Це край. Людина переконана, що вона мертва, що її органи згнили і що її не існує. Вона може відмовитись від їжі, бо вважає, що її тіло – це оболонка. Це стан абсолютного заперечення себе, маячне знищення ідентичності. Істерична сліпота. Очі бачать, але мозок відмовляється сприймати. Людина стає сліпою без фізичних причин. Часто це наслідок травматичного досвіду, який психіка намагалась вимкнути. Цей розлад – символ того, як тіло може захищати разум ціною сприйняття. Людина суб'єктивно просто нічого не бачить, хоча її очі реагують на сигнали. Синдром Клювера Бюссі. Втрата страху, гіперсексуальність, тяга до поїдання неїстівного. І все це одночасно. Цей синдром вражає структури мозку, відповідальної за емоції, імпульси та контроль. Людина поводиться, наче зламаний алгоритм. Її поведінка стає незбагненною навіть для неї самої. Синдром чужої руки. Рука живе своїм життям, вона рухається, хапає предмети, може навіть завдати шкоди проти волі людини. Це не магія, а нейропсихологічний феномен, коли мозок втрачає контроль над частиною себе. Людина ніби стає глядачем власного тіла.
Індукований маячний розлад. Двоє людей ділять одне безумство. Один переконує іншого в своїх маячення, і той починає вірити. Це химерна форма психологічного симбіозу, де реальність стає колективною галюцинацією. Психіка в унісон – це завжди гармонія. Люди просто знаходяться на одній хвилі. Цей айсберг не лише про розлади, це про глибини нашої психіки, про тіні, які ми носимо в собі, часто навіть не усвідомлюючи. І чим більше ми знаємо про ці стани, тим більше співчуття, розуміння та людяності можемо проявити до себе та інших. Бо кожна історія – це сигнал, кожна особистість – це всесвіт, і ми лише почали пізнавати його. Ти ще з нами? Значить, ти не боїшся глибини. Постав лайк, якщо цей матеріал відкрив для тебе щось нове, і не забувай підписатись на наш телеграм. До зустрічі в наступному зануренні.